Аплікація "Первоцвіти".
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. З початком весни нас вітають первоцвіти. Первоцвітами їх називають тому, що вони першими розквітають навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарно, їхні квіти дуже декоративні. Але рвати їх не можна. Більшість первоцвітів знаходиться під охороною, вони занесені до Червоної книги України. Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні. Не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Проліски ростуть на гірських схилах Карпат, занесені до Червоної книги України. Підсніжники теж з'являються, коли довкола лежить сніг. Знайти їх можна в українських лісах. Квіти дуже запашні, їхній аромат чутно на лісових галявинах. Проте підсніжники заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Мати й мачуха – відома лікарська рослина. Її унікальність в тому, що квіти розпускаються до появи листя. Свою назву рослина отримала за те, що у неї верхня частина листя холодна на дотик, а знизу завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мати ніжна, тепла та лагідна. Лісова фіалка дуже красива рослина. Квіти фіалки бувають блакитного, фіолетового, синього, білого кольору. Лісова фіалка є прекрасним медоносом. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти у букеті живуть кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривай первоцвіт, збережи красу природи.
Дітки, щоб не нашкодити природі, але мати вдома в себе гарні весняні квіти, я пропоную вам зробити аплікацію квітів первоцвітів. Ось таку ніжну з елементами малювання. Для роботи візьмемо ватні диски і розріжемо їх навпіл. Батьки вам в цьому допоможуть.
Ось так, бачите? Потім нам знадобиться зелений папір і його нарізати тоненькими травинками. Ось таким чином. Травички нам знадобиться багато. За фон беремо блакитний папір. І тепер будемо збирати композицію. Ось таким чином ми внизу розташуємо ватні диски. Це будуть залишки снігу. Але спочатку приклеїмо травичку, намащуємо низ аркуша клеєм. Починаємо приклеювати травичку. Ось так гарненько ми приклеїли травичку, бачите? Багато-багато. Як ви бачите, травичку я приклею тільки нижню частину, а загострені кінці залишаються неприклеєними. Від цього наша аплікація стає наче трошки об'ємною. Тепер на низ приклеюємо сніжок, який ще не розтанув. Приклеюємо половинки наших ватяних дисків. Ось такий острівець травички у нас вийшов. Тепер намалюємо самі квіти. Беремо фарби, жовту та білу, а також ватні палички та з'єднуємо їх резинкою. Робимо ось таку конструкцію. Розрівнюємо її. За допомогою них ми зробимо первоцвіти.
Занурюємо наші палички у білу фарбу і ось такими простими рухами малюємо квіточки. Далі беремо жовту фарбу і поверх білої фарби наносимо ще жовту. І ось яка краса у мене вийшла. Зробіть і ви свої квіти первоцвіти. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, любі дітки!